Ананас, одна штука.
Маленький, гарненький.
А якщо я спорчу?
То це будеш ти.
Ага. Ось чому ти така хитрюча. А смотри, як гарно викрутився.
От, все вийшло.
Як ти казала, отут він відсох сам, і тут він викрутився теж сам.
І він жовтенький, спілий.
І стиглий, да.
Стиглий.
І оце ти кажеш, прибираємо, да, трошки, щоб стовбур був.
Так, трошки, трошки так. І іноді там показують зачатки коріннячка. Нема?
У нас не показують.
У нас не показують.
По-нашому. Хватить?
Хвати.
Ой, який гарнюня. Так, ой, кому ти довірила? І отак, да? О, посадила.
І отак.
Так, а тепер приходьте на Ладозьку провідувати не тільки корягу, але й ананасик. А ананасик ми будемо їсти.